Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся цікавим рецептиком пиріжків із капустою та фаршем. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Для початку я нарізала капусту і зараз нарізаю цибульку. Все це відправляю на сковорідку, наливаю трішки туди води, накриваю кришкою і лишаю трішки підтушкуватися. Так роблю завжди, щоб капуста зменшилась у розмірі і не переборщити пізніше із олією. Коли капусточка моя вже ось зменшилась в розмірі, додаю олію, трішки перемішую і накриваю кришкою далі тушкуватися. Ну і зараз розпочинаю замішувати тісто. Відправила живі дріжджі, засипала трішки цукром і вливаю кефір. Кефір я перед цим трішки нагріла і додаю яйця. Тут у мене дві порції, тому використовую два яйці, але загалом в рецептику в описі під відео я лишу вам рецепт на одну порцію. Так як у мене яєць вже не було, тому я додала сюди один білок і одне ціле яйце, а один жовточок лишила для змащування пізніше пиріжків зверху. Додала сюди ж рослинну олію і всипаю борошно. Все ретельно перемішую, нічого в мене не стоїть, ніяку опару я не робила, а просто замішую готове тісто. До речі, кефір ви можете замінити на воду або на молоко, тільки просто треба буде додавати трішки більше борошна. Полюбляю я тісто домішувати саме на стільниці. Цього разу я вже використовую силіконовий коврик, який нещодавно купила в Аврорі. Вимісила тісто, не дуже сильно його забиваю, воно трішки липне до рук, але це так і потрібно, тому що пиріжки тоді будуть більш пухкіші. І тому готове тісто відправляю зараз у миску, накриватиму рушничком і лишу буквально на півгодини, так як зараз ще тепло. І загалом тісто дуже швидко піднімається. Якщо ви будете ці пиріжки готувати, коли вже буде досить так холодно, то бажано поставити в якесь тепленьке місце, і тоді ваше тісто ідеально підніметься. Тим часом я займаюся далі начинкою. До капусти, яка підсмажилась, додаю фарш, перемішую, буду додавати сіль та перець. Також сюди додам сухий мелений чесничок. Тут можете додавати будь-які спеції, які вам подобаються. Я загалом більше полюбляю ось таке поєднання. Все ретельно перемішую, знову накриваю кришечкою і готую до готовності.
Поки моя начиночка приготувалась, я її перекинула в миску, і ось підійшло моє тісто досить так швидко. Змочую руки олією і ось вибираю з миски. А його хочу обмісити знову, обімняти і буду нарізати. Ділю на дві частини, так як буду готувати за два рази, тому мені потрібно тільки половинка. Я готую велику порцію, тому завжди в мене тісто є, яке чекає своєї черги, і тісто, з якого я формую відразу пиріжки. Формую із половини таку ковбаску, нарізаю ось такі шматочки, більш-менш стараюся одинакової форми. Присипаю бляшку борошном, також використовую для обмочування самих оцих шматочків. Першу партію я пиріжків формувала досить таких великих, тому що у мене діти вже не могли дочекатися щось таке смачненьке. Тому я швидесенько формую ось так пиріжки, защіпую їх знизу і відправляю швом на бляшку. Тим часом у мене вже розігрівається духовка на 180 градусів. І коли ці всі пиріжки я поформую, не залишаю їх відстоюватися, щоб вони сходили, а буду відразу змащувати і відправляти у духовку. Я залишала один жовточок, не додавала його в тісто, розводжу цей жовточок трішки водичкою, тому що мені одного жовтка на ці всі пиріжки просто не вистачить. Тому ось такий вам лайфхак, як зекономити на намазці ось цій. Коли я взбила вже жовточок із водичкою, змащую пиріжки зверху і буду посипати кунжутом. Взагалі мені дуже подобається випічка, як виглядає саме з кунжутом. Вона більш якась святкова. Випікала я буквально 30 хвилин в духовці, і ось такі пиріжечки у мене вийшли. Наступну партію я готувала вже трішки меншого розміру, так як діти вже наїлися. І тільки подивіться, як ці пиріжечки виглядають всередині. Вони дуже смачні, ароматні і м'якенькі. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!